Привіт, друже! Зараз у нас чарівна пора осінь, останній місяць листопад. Пропоную послухати вірш Григорія Бойко "Листопад". Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Давайте вивчимо цей віршик за допомогою мнемотаблиці. Будьте уважні. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє, на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Молодці, малята! До нових зустрічей!